Рік це 50 тисяч. От де діваються ці 50 тисяч? В Полтаву деякі, на Київ з вас хтось возить. Тільки не кажіть, що такого нема. Не кажіть, ви знаєте прекрасно, це є. Може, там не 500 рублів, 300-400. Ну от каже, вже чоловік приходить, каже, здать по 100 рублів в Полтаві в когось там іменинник, чи в замначальника. От куди ці йдуть гроші? Понимаєте? Це ж вже ж коснулося, це ж бачите як? Це ж вже коснулося, тільки кажу, на жаль, на жаль, от мені теж стидно було, коли я знав ще, коли той був з Крима, начальник міліції, той каже, міг ударить капітана, да, подполковник. Прийшов, оце подивився, хтось оце опоздав. Він дежурному дзвонить, каже: "А ну, Коля, Залєського ко мне". Той заходить, каже: "Опоздав на 5 минут, 500 рублів, бо вигоню". Це ж усі знають. Чого ж тоді ніхто цього не боровся? Ну як таке воно може бути у міліції? Міліцію всіх вас, допустим, чи... Я ж не знаю, як воно буде. Як оце бояться всі. Ви ж були на мітингу?
Конечно.
Всі бояться. Ну перед цим ви ж прекрасно знаєте, хто бігав по райвідділу і кричав, що той гад, той гад, той гад. От хто тоді з них бреше? Посадіть тоді тих, хто кричав. Ви ж прекрасно знаєте. Чи хочете, щоб я фамілії називав?
От на даний час ведеться.
Десь відбувається в інших там областях, в інших містах міста. Коли є такі події, то думаєш, слава Богу, це не у нас. Але на превеликий жаль, я не знаю хто, але зрозумів, зробили так, що, слава Богу, і не у нас. Народне тіло, яке рухається незрозуміло куди. І коли це тіло зустрічається з громадою, то відбувається якась, знаєте, така вспишка. На превеликий жаль, я хочу сказати, можливо, перебільшу, але чомусь забирає гарних людей. Погань залишається, на превеликий жаль. Тому хочеться, щоб ви не сухо все-таки доповідали, а хотілося б, щоб ви якісь обґрунтовані наводили факти. Ну, наприклад, по інтернету, по всім мережам, по світовій павутині інтернет, значить, є таке, що начебто цей працівник міліції звернувся з відкритим листом, чи то до міністра МВД, чи як воно, поліції, ну, суті немає. Чи то до Яценюка, чи то до президента держави нашої. Всім, що відбувається взагалі в міліції.